Розділ тридцять перший. Новий рік Джері. Для деяких людей Різдво та Новий рік – дуже весела пора. Але для візників та їхніх коней це важкі робочі дні, хоч і доволі прибуткові. Проводиться стільки вечірок, балів, відкрито стільки місць для розваг, що працювати доводиться важко, часто допізна. Іноді водії та коні змушені годинами чекати під дощем чи на морозі, тремтячи від холоду, поки люди в теплих будинках весело танцюють під музику. Цікаво, чи чарівні леді замислюються хоч іноді про стомленого кебмена, який чекає їх в екіпажі, і його терплячу тварину, що стоїть на дворі, а її ноги тим часом дубнуть від холоду. Я працював переважно ввечері, оскільки звик стояти й чекати. На різдвяному тижні ми мали чимало роботи, і Джері діймав сильний кашель. Та як би пізно ми не поверталися, Поллі завжди чекала на нього і завжди виходила назустріч із ліхтарем у руках, дуже стурбована. У новорічний вечір нам довелося відвозити двох джентльменів до будинку в одному з районів Вест-Енду. Ми висадили їх о дев'ятій годині і дістали наказ повернутися по них об одинадцятій. Утім, сказав один із них, оскільки це вечеря за картами, можливо, доведеться почекати кілька хвилин, але не спізнюйтеся. Коли годинник пробив одинадцяту, ми вже стояли біля дверей, бо Джері завжди був пунктуальним. Годинник пробув, пробив чверть, половину, три чверті години, потім дванадцяту, але двері так і не відчинилися. Вітер був дуже мінливий. Удень лив дощ, а під вечір усе вкрила колюча крига, яка, здавалося, була всюди. Від дошкульного холоду ніде було сховатися. Джері вийшов з кеба, підійшов до мене, щільніше обернув одну з попон навколо моєї шиї. Потім він трохи походив туди-сюди, тупаючи ногами, опісля став плескати себе долонями.
Але це спричинило напад кашлю. Тоді він відчинив дверцята кабіни і сів усередину, спустивши ноги на тротуар, і таким чином хоч трохи заховався від морозу. Годинник і далі відраховував чверті, але ніхто не виходив. О пів на першу Джері подзвонив у двері і запитав слугу, чи буде він ще потрібен цієї ночі. «Отак, безперечно, ви будете потрібні», – відповів той. «Не їдьте, гра скоро закінчиться». І Джері знову сів у кеб. Але його голос став такий захриплий, що я його ледве чув. О чверть на другу двері відчинилися, і двоє джентльменів вийшли. Не промовивши ані слова, вони сіли в кеб і сказали Джері, куди їхати. Це було за три кілометри. Мої ноги оніміли від холоду, і я боявся, що спотикатимуся. Коли чоловіки вийшли, вони навіть не подумали вибачитися, що змусили нас так довго чекати. Але натомість були дуже незадоволені високою платою. Однак, так само як Джері ніколи не брав більше, ніж йому належить, він ніколи не брав і менше. І їм довелося заплатити за дві з чвертю години очікування. Але Джері ці гроші надто важко далися. Коли нарешті ми повернулися додому, йому було важко говорити, і він жахливо кашляв. Полі ні про що не розпитувала, а просто відчинила двері й тримала ліхтар. «Чи можу я щось зробити?» Врешті-решт спитала вона.
Так, дай Джекові щось тепле, а потім звари мені каші.
Це було сказано хрипким шепотом. Він дихав дуже важко, але, як завжди, розтер мене насухо і навіть піднявся на сінник по додатковий жмут соломи для моєї підстилки. Полі принесла теплу кашу, від якої мені стало набагато краще, і замкнула двері.
Наступного ранку тривалий час ніхто не приходив, а потім з'явився Гаррі сам. Він почистив і нагодував нас, вимив стіла, потім постелив свіжої соломи, наче в неділю. Він був дуже принишклий, не свистів і не співав. Опівдні він прийшов ще раз і нагодував та напоїв нас. Цього разу з ним прийшла Доллі. Вона плакала. І з їхньої розмови я зрозумів, що Джері тяжко занедужав, і лікар сказав, що це дуже небезпечно. Минуло два дні, впродовж яких у будинку панувало відчуття великої тривоги. До нас приходив лише Гаррі, іноді Доллі. Гадаю, що вона приходила, щоб скласти йому компанію, бо Поллі постійно перебувала з Джері. На третій день, якраз коли Гаррі був у конюшні, у двері постукали, і війшов Грант. «Я не заходиму до хати, хлопче», – сказав він, – «але хочу дізнатися, як справи в твого батька?» «Дуже погано», – сказав Гаррі. «Гірше нікуди. Вони кажуть, що це бронхіт, і лікар вважає, що цієї ночі все вирішиться у той чи інший бік». «Погано, дуже погано», – похитав головою Грант. «Двоє моїх знайомих минулого тижня померли від цієї хвороби. Вона косить людей дуже швидко. Але поки людина жива, надія залишається. Тож мусиш сподіватися на краще». «Так», – швидко відповів Гаррі. «І лікар сказав, що батько має кращі шанси, ніж інші, тому що не п'є. Він сказав, що вчора батько мав таку високу температуру, що питуща людина вже згоріла б, як папірець. Але мені здається, він вірить, що батько видужає. А ви як гадаєте, містере Грант?»
Старшина на якусь мить замислився. Якщо в світі існує хоча б найменша справедливість для хороших людей, то я впевнений, що твій батько видужає, хлопче, бо він найкращий чоловік з усіх, кого я знаю. Зайду до вас завтра вранці. Наступного дня Грант прийшов з самого ранку. Ну що? – спитав він. Батькові краще, відповів Гаррі. Мама сподівається, що він видужає. Слава Богу! Тож тепер ти маєш пильнувати, щоб він був завжди в теплі і щоб його ніщо не тривожило. Джері помалу видужував. Але лікар сказав, що він, якщо хоче дожити до старості, більше ніколи не має повертатися до роботи візником. Діти багато обговорювали, що робитимуть їхні батьки і яким чином вони можуть допомогти їм заробляти гроші. Одного разу Доллі ввійшла до стайні, явно чимось схвильована. Хто живе у Ферстоу, Гаррі? Мама отримала звідти лист. Дуже зраділа. Вона взяла цей лист і побігла з ним нагору до батька. А ти хіба не знаєш? Адже там живе місіс Фавлер. Пам'ятаєш, мамина колишня господиня? Леді, яку батько зустрів минулого літа і яка передала тобі й мені по п'ять шилінгів. А, місіс Фавлер, звичайно, я пам'ятаю, хто це така. Цікаво, що вона написала мамі? Мама писала їй минулого тижня, сказав Гаррі. Пам'ятаєш, вона сказала батькові, щоб він, якщо колись відмовиться від роботи візником, дав їй знати. Цікаво, що вона написала? Збігай і дізнайся, Долі. За кілька хвилин Долі, пританцьовуючи, вбігла до стайні. О, Гаррі, це найкраще, що могло статися. Місіс Фавлер запрошує всіх нас приїхати й жити в неї. Там є котедж, він зараз порожній і чудово підійде нам. З садом, і курником, і яблунями, і всім-всім.
Її візник звільняється навесні, і вона хоче, щоб тато заступив його. А ще там дуже добрі сусіди. І в когось із них ти зможеш знайти місце, щоб працювати в саду чи стайні, або кур'єром. А для мене там є хороша школа. А мама то сміється, то плаче. А тато дуже щасливий. Це справді надзвичайно радісна звістка, сказав Гаррі. І я б сказав, це те, що потрібно і батькові, і мамі. От тільки кур'єром у тісному одязі, застібнутому на всі гудзики, я бути не хочу. Я буду конюхом або садівником. Було швидко вирішено, що тільки-но Джері набереться сил, вони переїдуть у село. А кеб та коней потрібно якнайшвидше продати. Для мене це була важка новина, бо я був уже не молодий і не міг сподіватися на покращення свого становища. З того часу, як я покинув Біртвік, я ніколи не був такий щасливий, як зі своїм любим господарем Джері. Але три роки роботи в кебі навіть за найкращих умов не могли не позначитися на здоров'ї. І я відчував, що є вже не тим конем, що був. Джері наполягав, щоб я більше не був візничим конем ні в кого. Тож старшина пообіцяв знайти місце, де мені було б добре. Настав день від'їзду. Джері ще не можна було виходити на двір, тож я так і не побачився з ним після того новорічного вечора. Полі та діти прийшли попрощатися зі мною. Бідолашний старий Джеку, любий старий Джеку, я б так хотіла, щоб ми могли взяти тебе з собою, сказала вона, а потім, поклавши руку мені на гриву, притулилася обличчям до моєї шиї і поцілувала мене. Долі плакала і теж цілувала мене. Гаррі тільки плескав мене сумним виразом обличчя, але нічого не сказав. Отже, мене повели на нове місце.
Продовження буде.